Підсумовуємо головні події цієї доби у програмі «Очі». Вітаю! П'ятеро поранених жителів на Донеччині внаслідок нічної атаки росіян на цьому напрямку. На Харківщині зафіксували більше півтори сотні ударів. Через це десятки пошкоджених будинків, які ми невдовзі відбудуємо, адже українці вже почали залучати до армії відновлення. Перші об'єкти для проживання переселенців вже ремонтують, відновлюють і мости. А от священники Української православної церкви Московського патріархату не поспішають покидати Києво-Печерську лавру, попри рішення Мінкульту. Більше у дайджесті. Вночі росіяни гатили по містах Донеччини. У Бахмуті поранили трьох людей, двох у місті Часів Яр. Мешканці прифронтових населених пунктів ледь не щодня потерпають від ворожих обстрілів, брак продуктів харчування, питної води. Саме з цим постійно зіштовхуються мирні жителі. Це кадри з Оріхівської громади. Запорізькі рятувальники не лише розміновують тут території, а й доставляють гуманітарну допомогу.
Пожежа була, згоріла врем'янка повністю. І сарай. Коротше, я в чужих людей живу. Розбили, розбомбили.
Побігла до сусідів, і прийшов там, ну, мужчина, який знає, і сказав, що не підходьте, тому що це може бути з града і не розірвалося. Я не хочу нікуди їхати, я хочу, щоб забралися геть оці окупанти, щоб ніхто не плакав і, і родителі не хоронили своїх дітей.
Не лише ДСНСники, але й медики перебувають у екстремальних умовах. Одна з бригад швидкої допомоги вже півроку працює у Харкові під постійним ворожим вогнем.
Возили жінку, в неї на спині вирвано, ну, шматок м'яса. І я відчуваю, що в мене ну, долоні не вистачає, щоб закрити повністю рану. Знеболили, дали допомогу і е, відвезли. І через три тижні буквально там, ну, ми фотографію побачили її, ну, як вона вже здорова повністю.
І поки медики рятують життя, вороги його втрачають в Україні, адже зазіхнули на нашу свободу. Спопиляють росіян українські прикордонники. На Куп'янському напрямку аеророзвідники виявили, а артилеристи знищили вісім місць розташування окупаційних військ і їхню техніку. На окуповану росіянами Запорізьку АЕС сьогодні вдруге від початку повномасштабної війни приїхав гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі.
Він планує побачити, як змінилась ситуація на електростанції. Натомість священники Московського патріархату не планують покидати Києво-Печерську лавру. Більше того, вони традиційно приїхали на територію заповідника розкішним «Мерседесом», аби провести богослужіння.
Национальный заповедник Киево-Печерская лавра.
Туда обращайтесь.
Завтра он хочет провести комиссию, проверить.
Если он, предоста... он если представит мне документы, которые сказали вчера в ООН, тогда будем смотреть дальше. Мы не против, если нас выгонит власть и законы, которые должны действовать для каждого человека.
У Краснограді на Харківщині активно працює армія відновлення. У цьому районі зареєстровано майже десять тисяч В П О, більшість з яких втратили житло. Відтак мешканці приводять до ладу гуртожиток, який постраждав від російських бомбардувань.
Пішли в центр зайнятості, ну і нам предложили цю роботу. Нам це не важко, тому що ми все життя працюємо, і нам вся робота подобається. Ми без роботи не можемо. Три місяці просиділи без роботи, ми без неї не можемо.
А військовослужбовці Держслужби транспорту тим часом відновлюють зруйновані мости у Херсонській та Миколаївській областях. Фінська ж компанія планує збудувати в Ірпені бомбосховище зі спортзалом на тисячу двісті дітей у одному з навчальних закладів на глибині десять метрів. В прокуратурі Львівської області оприлюднили нові дані, які стосуються справи Олександра Косторного. Нагадаємо, чоловіка звинувачують у коригуванні російських ракет по Яворівському полігону. Прокурори розповіли, що знайшли у помешканні чоловіка і як це може вплинути на перебіг слідства.
Прокурори Львівської області здійснили обшук в квартирі Косторного ще сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Його результат оприлюднили сьогодні. Кажуть, в матеріалах справи достатньо аргументів, які підтверджують вину Косторного.
В ході судового розслідування вилучено комп'ютерну техніку, також було вилучено певну літературу, а також мобільний телефон. Зокрема, це переписка та фотоматеріали, в яких міститься інформація про об'єкти критичної інфраструктури, які передавалися безпосередньо агентам, представникам Російської Федерації.
Адвокат обвинуваченого Ярослав Гандзюлевич переконаний у невинуватості клієнта. Мовляв, прокурори звинувачують Косторного за його проросійські погляди.
В обвинувальному акті написано, що Косторний керувався ідеологічним мотивом. Я вже говорив в суді, що юридичного поняття ідеологічний мотив немає. Жодної експертизи в матеріалах справи нема. Ні по факту попадання ракет, це принципово, ні взагалі по будь-яким іншим обставинам кримінального провадження.
Наступне судове засідання у справі Олександра Косторного відбудеться уже у квітні.
Тепер, щоб доєднатися до полку «Азов», не потрібно їхати до Києва. Адже ще один рекрутинговий центр підрозділу сьогодні відкрили у Львові. Тут здійснюватимуть повний супровід добровольців-новобранців від заповнення анкети та проходження співбесіди з ветеранами-азовцями до скерування в бойовий підрозділ. Чекають повнолітніх, ініціативних та добре вмотивованих.
У Львові за адресою вулиця Пекарська, сорок один, у будівлі Центру надання послуг учасникам бойових дій від сьогодні можна долучитися до полку «Азов». Братимуть не лише чоловіків, але й жінок, адже вони потрібні для роботи в тилу.
Це служба за мобілізаційним контрактом, зарплатня, як у військовослужбовця Національної гвардії України, така сама. Ось е, те ж саме і щодо бойових.
Стати азовцем можна за умови проходження співбесіди та належного стану здоров'я. Але перший крок – заповнити форму реєстрації, що розміщена на сайті полку.
Не сто відсотків заявок приймаються, тому що ми по кожному випадку проводимо перевірку, і це абсолютно нормальна е, органічна процедура.
Після успішної співбесіди кандидатів чекає базовий курс бойової підготовки тривалістю чотири-п'ять тижнів. Це загальновійськова, тактична, стрілецька, медична, інженерна, картографічна підготовки, під час яких опановують усі навички, потрібні для того, щоб бути бійцем Азову. Війна чи вдалий час збагатитися? З початком повномасштабного вторгнення ледь не кожен підприємець в Україні прагнув зробити свій товар патріотичним. Ви, певно, бачили у вітринах худі із зображенням тризуба чи сосиски байрактарчики. Але інколи таке бажання встигнути за тенденціями часу переходить межу. І тоді покупцям пропонують безалкогольний напій з назвою «Героїчна буча-комбуча». Так вам не почулося, саме буча-комбуча. Чи доречні такі маркетингові ходи і як на них реагує суспільство, з'ясовувала Вікторія Кордубан.
Буча – місто, де росіяни закатували сотні українців, замордували у підвалах, розстріляли в автомобілях та просто біля власних помешкань.
Слава Україні! Хлопці, ви ж нас не покидайте, ми єлі вижили.
Але для виробника напою «Героїчна буча комбуча» видається прийнятним назвати свій товар як місце геноциду. І, як заявляють у рекламі напою, назва цілком виправдана, бо...
Героїчна буча-комбуча підвищує енергетичний потенціал організму, підтримує пробіотичне здоров'я, сприяє довголіттю. Сайт буча комбуча крапка ком.
Довголіття і місто, де стратили українців в одній пляшці. Як вам поєднання? Хотіли б спробувати? Мешканці ж Бучі не всі зрозуміли такий рекламний хід і висловили свою думку у соцмережі.
Уявляєте пиво «Голокост» в Ізраїлі? А от в Україні тепер є героїчна буча-комбуча.
Я вважаю, що використання назви міста для напою Для реклами, для більшого просування це як танці на костях.
Ми, у свою чергу, вирішили запитати у львів'ян, як вони ставляться до такої реклами.
Проти того, щоб на алкогольних напоях це було. Я зараз звільнився по стану здоров'я, півроку відбув в зоні бойових дій, так що алкоголь краще не потрібно. А так все решту, будь ласка.
Це бізнес, це не символізм, це не пам'ять про людей, які загинули, а це бізнес, чистий бізнес, гроші.
Мені здається, що всюди сунути, типу, такі патріотичні слогани, ну, не завжди коректно. Ну, типу, інколи це прикольно, але якщо це занадто багато, то мені здається, що це навіть якось, ну, дивно сприймається.
До того ж, Буча-комбуча – це не єдиний приклад такого маркетингу. У інтернет-мережі можна знайти редиску «Азовсталь», жіночі колготи з написом зе ес у, боді з принтом отворів від куль та літаками, чи навіть білизну, яка наче під захистом зе ес у. зе ес у – збройні сухарики України, горілчані вироби з національною символікою, марафон схуднення зе ес у, знежирені сили України. Отрута від шкідників Байрактари із гаслом зе ес у «Захисти свій урожай». Ель. Герої не вмирають, епіляція, що нібито має допомогти армії, ковбаса зе ес у застільна смачна українська, запальнички чи брелки з українським героєм, якого безжально розстріляли росіяни. Також у цьому ж стилі є й вироби з бісеру. Військовий Ігор Фльорко вважає, що кожен такий креатив підприємців треба оцінювати окремо, але йому однозначно неприємно бачити напис зе ес у чи назви підрозділів наших захисників на недотичних до війська речах.
З С У має певний ряд сенсів, е, асоціацій, але вони, ну, от в мене особисто це м, свідомість, е, сміливість, е, відвага, героїзм, е, піт, кров, загиблі товариші, ну, це щось святе. І додавати якихось інших трактувань, я вважаю, що це, ну, підло, неправильно, ницо, і таке треба регулювати.
Як такі питання регулює законодавство, знає керівниця креативної агенції Ельза Сагура. Вона розповіла, що закон про рекламу забороняє використовувати зброю, її найменування та назви державних структур у рекламі.
Але сіра зона. Якщо ми використовуємо повну назву Збройні сили України, це порушення закону. Але в нормативних документах не прописана абревіатура Зе Ес У. Тому кожен може собі писати Зе Ес У і трактувати це як Збройні сухарики України, як захисти свій урожай і тому подібне.
Психолог Андрій Козінчук допомагає нашим захисникам. Наголошує, така реклама знецінює справді важливі речі.
Це все одно, що розказати анекдот на похоронах. Це, це все одно, що на дискотеці поставити племікача. От. Ну, дуже недоречно. Розумієте, у кожного своя індивідуальна реакція. І сказати, що от Сто відсотків це буде так, я не можу такого сказати. Але я точно знаю, що більшості людей це викликає сум, злість, а іноді навіть мотивовану агресію.
Як не прикро це визнавати, але наша війна вже стала брендом. На полицях з'являтимуться товари з її символами, але маємо надію, що підприємці надихатимуться прикладом солі «Міць» або легендарних марок від Укрпошти. І тоді їхня реклама буде доречною і виправданою. Ніна Сукач, Вікторія Кордубан, Олег Гонтарчук та Юрій Кісь. Програма «Очі».
Додамо, нещодавно у Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт. У ньому депутати пропонують заборонити називати товари як населені пункти, де тривали бойові дії, як військові підрозділи чи як найменування зброї. Крім того, в Офісі президента та у Держпродспоживслужбі хочуть створити гарячу лінію. На неї зможуть телефонувати громадяни і повідомляти про приклади провокаційного маркетингу. Понад двісті бізнесів з Харківщини, Донеччини, Херсонщини після повномасштабного вторгнення запрацювали знову на Львівщині. Підприємці досі мають чимало питань, як найефективніше працювати на новій локації. Для того, аби комплексно відповісти на усі, зокрема юридичні запити бізнесменів, адвокатський центр «Львівський регуляторний хаб» пропонує разом з Департаментом економіки Львівської облвійськадміністрації допомогу. Послуги безкоштовні завдяки підтримці організації ЮСЕЙД.
Зокрема, у межах спільної ініціативи Relocate Together бізнесменам пропонуватимуть юридичні консультації, відповідатимуть на запитання, як ефективно співпрацювати з місцевими органами самоврядування, податковою, митницею. Підприємців запрошують на семінари, де практики ділитимуться досвідом. Окрім того, їм пропонуватимуть грантове фінансування.
Те, що ми плануємо робити, це будуть дуже практичні заходи разом з адміністрацією, в які ми будемо збирати бізнеси. І прям точково, як по домашньому завданню, проходитися по пунктах, що ми хотіли би бачити в грантових заявках, що таке грантові заявки, розказати про наявні можливості, друге – закликати ними користуватися, і третє – навчити ними користуватися.
Якщо ви хочете скористатись послугами, шукайте фейсбук-сторінку організації «Львівський регуляторний хаб» і контактуйте. Замість подушки безпеки – схованка для кокаїну. На Львівщині правоохоронці заблокували канал постачання важких наркотиків. шістдесятитрирічний чоловік, Ки-, мешканець Києва, майже рік їздив за кордон та привозив до України наркотичні засоби. За цей час зібрав велику клієнтську мережу. За один грам наркотику покупці платили по сто п'ятдесят доларів.
Щоквартально нібито відвідував доньку й онуків, а насправді зловмисник перетинав кордон та вирушав по товар в одну з країн Західної Європи. Придбаний кокаїн чоловік приховував під обшивкою власного автомобіля. Зі схованки вилучили майже півтора кілограма важкого наркотику, вартість якого на чорному ринку може становити понад сто п'ятдесят тисяч доларів.
Наразі зловмиснику обрали міру запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави. Якщо його провину доведуть, за свій наркотичний бізнес чоловік може сісти до в'язниці на десять років. За допомогою дрона викрадали гроші під час обміну валют. Правоохоронці викрили групу шахраїв, яка діяла у декількох областях України, зокрема у Києві та Львові. Зловмисники брали в оренду приміщення нібито для пункту обміну валют і відразу проводили ремонт. Так, у приміщенні зробили два отвори – в стелі для квадрокоптера, а в стіні для втечі працівниці.
Поліцейські затримали зловмисників у Львові на гарячому під час спроби ошукати чергового клієнта.
Я при собі мав певну суму грошей, а саме двадцять п'ять тисяч доларів. Знаючи, що в Києві завжди є вищий курс, ніж у Львові, я хотів також їх обміняти на гривню. Я знайшов на сайті Мінфіна об'яву, що є обмін, курс мені підійшов.
Та замість вигідного курсу потрапив на шахраїв. Коли касирка отримувала гроші для обміну, відразу телефонувала керівнику з проханням відкрити сейф. Це і був сигнал для спільника, оператора безпілотника. Жінка перекладала гроші в сітку, прикріплену до дрона. Відтак дрон із грішми зникав, а працівниця обмінника втікала через запасний вихід. Тільки тоді клієнт розумів, що його ошукали. Та не цього разу. Дрон із грішми вдалося посадити, а зловмисників затримати. До складу шахрайської групи належало п'ятеро людей.
Якщо їхню провину доведуть, наступні дванадцять років шахраї невдахи можуть провести за ґратами. Поки рідні захищають Україну на фронті, діти допомагають їм своїм талантом. До Львова приїхав колектив художньої самодіяльності «Оберіг» із Коломийщини. На сцені театру «Воскресіння» учасники презентували пісенно-театральний проєкт «триста шістдесят п'ять днів війни». Її відчув чи не кожен учасник творчого колективу, бо їхні батьки та брати стали на захист нашої держави.
Як у кожного українця, так і на сцені життя поділилося на до та після двадцять четвертого лютого. Жінки з дітьми у підвалах, повітряні тривоги та тривоги душевні матерів, сини яких на передовій. І невимовний біль втрати. Усе, що пережили українці за рік жорстокої повномасштабної війни, відтворили на сцені.
Нас обов'язково почують, нас обов'язково знайдуть і витягнуть звідси. Є хто живий? Ви це чуєте? Є хто живий? Так, так, ми є тут.
Випускний вальс на подвір'ї зруйнованих шкіл, відібране ворогами дитинство. Дітям не потрібно застосовувати акторську гру, бо це їх торкнулося особисто. Вечір патріотичної творчості організували із благодійною метою, аби зібрати кошти на автівку для військових вісімнадцятої окремої механізованої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського.
Та хоч я маленький, не все розумію, та я не боюся сирени, бо мене оберігають українські супермени.
І кожний із них викладається на повну, щоб якось своєю працею, своєю заслугою, своїм цим виступом якось підтримати військових, підтримати наших захисників.
Підтримати гривнею військових, а учасникам ансамблю «Оберіг» додати впевненості можете й ви, перерахувавши кошти на благодійний рахунок.
Номер картки сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто шість дев'ятнадцять дев'яносто чотири сорок шість тридцять чотири. Отримувач Гаварецький Роман Михайлович.
Сеанс одночасної гри в шахи на підтримку зе ес у. Відомі українські гросмайстри і гросмайстерки зі Львова зіграли з охочими спробувати свої сили за шахівницями. Таких було понад півсотні. Мета заходу благодійна, збір коштів на перископи і приціли для фонду «Львівський лицар».
Перед партією з гросмейстрами учасники тренуються, грають в шахи один з одним.
Треба розм'ятися, як кажуть. Я думаю, буде це так виглядати тридцять секунд. Я зроблю там пару шагов, і мені гранд е, мастера цей шах і мат поставить.
На сеанс одночасної гри в шахи з міжнародними гросмейстрами Адріаном Михальчишиним, Олегом Романишиним, Мартою Літинською та Олександром Белявським зголосились понад шістдесят охочих.
Ідея чудова, тому що за одним столом ми бачимо і дітей, і військових, і справді легенд нашого шахового клубу, які я в дитинстві міг тільки мріяти їх побачити.
Маємо понад шістдесят учасників. Учасниками є як і школярі, студенти, курсанти Національної академії сухопутних військ, представники рятувальників, правоохоронних органів і, в принципі, різна вікова категорія сьогодні присутня.
Кожен з гросмейстерів зайняв свій сектор у залі, і партія розпочалась. Деякі дошки шахісти проходили дуже швидко, а з деким таки затримувались.
То не є важко, то є вже досвід. Ми грали дуже багато сеансів, і для нас то є звичайний буденний технічний випадок, що ми граємо з кількома учасниками. Для нас то не є проблема.
Особливо цікаво на сеансі було юним шахістам. Вони про гросмейстерів, з якими сьогодні зіграли, раніше лише чули від своїх тренерів, а тепер є можливість з ними позмагатись.
У нас на занятті є, вони намальовані і про них є розказано.
Буду пробувати старатися нові дебюти. Цікаво буде з ними зіграти. Вони можуть мене, звісно, перемогти швидко, але буду старатись.
Артем Сачук з позивним «Шахіст» пропонує організувати у Львові шаховий чемпіонат України серед військових. У вільний час він навчає побратимів грати в шахи.
Добре переключитися з військових, скажімо, побуту і задач на гру. Шахи, як і футбол, ну, особисто для мене добрі тим, що я в цей момент ні про що більше не думаю, тільки про гру.
Сеанс завершився абсолютною перевагою над опонентами Олега Романишина та Олександра Белявського. Програв одну партію та п'ять звів у нічию Адріан Михальчишин. У Марти Літинської одна нічия. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Допомагайте і ви нашим мужнім воїнам, наближайте перемогу. А я з вами прощаюсь, бажаю мирної ночі без тривог. Дивіться «Перший західний». Побачимось з вами завтра о цій же порі.